Історія повторюється, переконані організатори мирної ходи в честь загиблих під Крутами. Те, що відбувалося у 1918 році, перегукується із сьогоднішніми подіями на сході нашої держави.
Хотілося б нагадати, що 29 січня 1918 року герої Крут в кількості 300 людей вели бої з російською армією і в кількості 4 тисяч.
Організатори мирної ходи закликають українців об'єднатися в ім'я незалежності, запалюють факели і рушають від облдержадміністрації до пам»ятника загиблим козакам.
В цей час, коли на Сході точаться бої, іде кровопролитна війна з російським агресором, нам не варто сидіти і чекати, хто коли прийде, щось скаже нам робити. Потрібно підніматись самим, потрібно єднатись, потрібно зробити висновки з історії. І ми можемо бути гідні наших попередників.
Десятикласник Яків вирішив також приєднатися до ходи на честь вшанування героїв Крут. Хлопець вважає, історію потрібно пам'ятати.
Бо те, що було в минулому, повторюється обов'язково в майбутньому. І як ми бачимо, що 100 років назад майже така сама ситуація. Ці 300 хоробрих, можна сказати, спартанців тримали оборону від російських окупантів. І це зараз повторюється. Так само зараз наші хлопці тримають оборону на Сході.
Учасники ходи під час маршу вигукували гасла «Крути, крути, вас не забути», «Слава Україні! Героям слава!».